Можу сказати, що мені складно було перекладати пісні, і нас нет. Ну, зараз це звучить, а нас для всіх нема.
Так, знаю.
Мовчить мій телефон, да. Ну, в мене депресія також була, що мені треба це по-новому виконувати. Це дуже важко. До речі, якщо ти 20 років співав "ми будемо вместе, я знаю", 20 років. А зараз я співаю "ми будемо разом, я знаю". І мені знов подобаються ці слова. Я вже так знайшла цей кайф, що от люди мене підтримують, всі встають, і зал співає. Отак, всі просто на вухах. Все, я знайшла в тому кайф. Я просто хочу побажати Андрію, він мій друг. Дійсно, не треба, скажімо, впадати в агресію, там, воювати навіть з тими, хто воює з тобою. Просто спробувати перекласти одну пісню, і воно далі, далі покатить. Ну, я кажу це, я знаю на собі, і це буде круто. І всі будуть знов кричати: "Данилко!"